Доброго дня! В мене сьогодні 12 червня, і день настільки дощовий, <laughs> настільки пасмурний. Я не можу <laughs> піймати хоч яке-небудь нормальне світло, і відчуття таке, що у нас не середина червня, середина червневого дня, а <laughs> вечір листопада. У мене, на моє щастя, є можливість сьогодні нікуди не йти, бути вдома. Я переробила частину хатніх справ. Є в мене хвилинка, годинка на вишивку. Отже, я попрацювала вже сьогодні зі своїм Шерлоком від Надії Нагорної. Ось такий в мене мужчина, і на диво, кольори передаються майже так, як вони є. Я зараз працюю у його волоссі. Отак заповнити його волосся. Вже зробила сьогодні вуса. Це буде його трубка. І що <laughs> цікаво, я розумію, що Надія, вибачте, надихалася Камбербетчем, але це такий Камбербетч з 19 століття. Хоча екранізація BBC була сучасна в 2010-х роках, але оце такий Камбербетч з 19 століття. Мені дуже подобається. Дуже подобається. І от так хрестики доволі непогано, як на мене, лягають. І ця основа Лінда в мене 14-го каунту. Так, 14-го, господи, 28-го. 28-го. Ну, коротше, все тут мені подобається. В мене десь, боже, я забула подивитися, трохи більше 40%. Отже, продовжу я. Я змушую себе <laughs> відкласти його, щоб трішки щось інше повишивати. І сьогодні в мене виникло бажання, що дивно, взятися, як я і хотіла, попросувати свої довгобуди, а саме за вечірній Париж від Мережки. Ой, світиться, бо я штучне світло вімкнула. Ось цей Париж, і хочу я вишиваю от в цій частинці. Тут я подивилася, у мене 15,3%.
Піти вверх, а саме хочу ось цю пляшечку вина я розпочати. Тут бленди, до речі, будуть чорний з зеленим, я вже подивилася, не з зеленим, а таким сіро-зелено-болотяним, не знаю, яким кольором. От, піду ось так вверх на цю пляшечку і скількись, ну хоча б, не знаю, не буду загадувати, скільки відсотків зроблю. Як буде світло, невідомо, тому що при сонячному сонця нема, нічого не повишиваю. Так, ось на зараз вона в такому зачуханому, страшному вигляді. Ну, не такому вже страшному, зараз я зап'ялю і все не так сумно, господи, забула слово. Ось тут я піду, і тут буде моя пляшечка. Ось так. Можна було б, звичайно, дозаповнювати скатертину, але щось не хочу. Тому що тут взагалі буде в цих синьо-фіолетових тонах я буду гратися, просто нічого тут не буде, не побачу. А пляшка вина – це вже елемент. Це елемент, який буде видно. Ось так, сьогодні я пограюся з таким подзьобаю. Боже, взагалі, ну темінь, я не знаю. У нас лє просто вночі була така страшна злива з громом, потім тривога з обстрілами, незрозуміло, де був грім, де робота ППО, але, слава Богу, всі живі, проснулися в своїх домівочках у вільній Україні і можна позайматися улюбленою справою. Ще й світло просто. Все добре, дякуючи ЗСУ. Отже, пішла здобувати свою пляшку вина. Ось, і пограюся. І тоді на наступному включенні я візьму вже щось інше в роботу і покажу, що в мене вийшло по моїй мережці і по Шерлоку. Такі плани <laughs> до наступного включення. Доброго дня! Я повертаюся своїми просуваннями. Довго я не робила включення. У мене пройшов тиждень, напевно, <laughs> з минулого. Сьогодні у мене вже 17 червня. Ну, для вас то <laughs> пройшла секунда, а для мене досить довго. І за цей довгий тиждень мало я попрасувала. Я працювала всього з двома роботами. Це Мережка і її вечірній Париж та схемка від Надії Нагорної Шерлок.
І з моїм багатостраждальним Парижем я зробила всього трохи більше, ніж 1000 хрестиків. І я не знаю чому, але ну тяжко мені йдеться. Не тяжко, вона чомусь у мене довго. Там немає розкиду хрестиків, там немає якихось, я не знаю, одиночок, мішанини. Ось я працювала в цьому куточку, я хотіла пляшку, оформити пляшку. <laughs> Я її не оформила. Ось що в мене вийшло. Таке, що в такому вигляді вона, ну, я вже її познімала з п'ялиць. Ось, оце я гралася, гралася, трошки пішла вверх, арку, вікно відмітила, позаповнювала скатертину і навіть щось поробила трошки, ну тут не видно, трошки беку, тарілка, я так розумію. І такий красивий тут бленд, ось такий світло-бусковий і світло-помаранчевий, красивий. Він буде імітувати, не знаю, як <laughs> острівці світла, освітлення. І ось тут хіба що пляшку слабо видно, але ось це келих <laughs> буде. Не знаю, чому так воно мені нелегко йде. Буду далі просувати, але зараз я її відкладу, хай лежить, візьму щось друге в своїх планах. Хоча ні, друге не візьму. Я візьму те, що мені легко. І легко просто летить. Дуже, дуже, <laughs> дуже, дуже мені подобається. Це ось мій Шерлок. Ось такий мужчина в мене вимальовується. У мене вже тут якраз більше 6, здається, 65%, лишилося зовсім трошки. Багато кольорів я вже вивела. Ну просто, я не знаю, тут немає шебеку, тут немає, знову ж таки, розкидів, досить небагато кольорів. І він, ну, просто летючий. Тут сів, і я не можу себе відірвати від нього. Просто. Я в захваті, обличчя і волосся я вже закінчила. Мені лишилася трубка, трохи не знаю, диму, <laughs> повітря, хотіла сказати диму, і пальто, і його пальто заповнити. І Шерлок буде в мене готовий. Я сподіваюся, що наступне включення я вже <laughs> з фінішом буду. І це буде не через... Хоча, може бути і через тиждень, тому що дні будуть в мене насичені, я трішки позаймаюся своїм здоров'ям, піду до дантиста, треба видалити зуб мудрості, бо щось я дуже мудра. А це <laughs> досить нелегко відходити від цього. Таке щось в мене <laughs> включення. Ось цим я тиждень і працювала. Шерлоком і трошки Парижу. Якщо мені буде тяжко вже застопоритися Шерлок, знуджуся я на ньому, то я візьму, можливо, свою чаєчку. Теж її трошки поковиряю. Там таке одним кольором стіни, нічого такого. І вже ж кажу, сподіваюся, наступне включення у мене вже буде з фінішем. <laughs> Хоча сьогодні знову я так не буду займатися вишиванням, бо планую сьогодні зробити такий невеличкий тріп по книжковим крамницям з моєю сестричкою. Якщо в мене вийде, <laughs> то може щось зніму, покажу, або хоча б покажу свої придбання книжкові, може комусь буде цікаво. Отже, спокійних днів, багато часу на вишивку, фінішів, стартів і насолоди від свого хобі і процесів. До наступної зустрічі! Доброго всім дня! Я повернулася. У мене так, на задньому фоні, як завжди, мої помічники. У мене сьогодні 20 червня, і я з фінішем. <laughs> Знімаю швиденько, в таких трошки польових умовах, але нічого страшного. І, ой, як мені його показати? Ось таким я фінішем, який не влазить. Так, як же мені його... Отак, певно, підніму трошки. Ось. Мій фініш, мій Шерлок від Надії Нагорної. Прекрасна робота, дуже легка, без беку, але, як на мене, обличчя дуже гарно передане, гарні кольори, гарний підбір Тому, ну, не знаю, <laughs> що сказати про нього. Це один з моїх перших досвідів на рівномірці. Це Лінда 28-го каунту, колір Ash Grey, здається, і він, ну, не дуже добре переданий на камері, але, в принципі, трошки сіруватість така є, передається. В роботі є бленди. Ось тут, зараз я спробую, ось це бленд. І ще, здається, десь ось він гарно видно. Бленд і, по-моєму, може, в волосі є. Ось, здається, бленд. Ну, не пам'ятаю. Кольорів небагато, 25. Сама робота трішки менше, ніж 5000 хрестиків. Хоча я собі трішки спростила, можна так сказати, ось тут, по периметру цієї рамки, ще є полоси. Тут, ну, 4 полоси. Але так як у мене не вистачило цього кольору, 33, 71 чи 51, я не пам'ятаю. Тому я вирішила, мені буде гарно без <laughs> двох цих рамок. І так я брала якийсь набір, я відкривала, чи то мережка. Ну, це не важливо, щоб добрати цього кольору, не замовляти, не чекати, бо мені, ну, дуже сильно вже хотілося все фінішувати цю роботу, відкласти. Але я ще планую зробити їй трішки пізніше таку фотосесію, тому що в Марії, о, господі, чую Марії, вибачте, в Надії Нагорної нема відшиву. Це нова її схема. І я хочу зробити якусь таку фотосесію своєму мужчині, тому що, ну, дійсно, дуже такий для поціновувачів, звичайно, гарна робота. Я люблю Шерлока, якого зіграв Бенедикт Камбербетч. Хоча він грав Шерлока, інтерпретація була наш час, сучасність, а це все-таки портрет, як на мене, канонічного героя з 19 століття. Ну, може, тому що тут трубка і вуса.
Такі, але це знову ж таки не важливо. Ще мені подобається ця фраза Конан Дойля. You see, but you do not observe. Ти бачиш, але я перевела не аналізуєш, не, <laughs> якось так. Хоча тут, чесно, в мене помилонька, але я не захотіла переробляти, думаю, моя робота, маю право. Ось ця частина фрази піднята наверх на один хрестик. Але так воно не дуже, як на мене, помітно, можна переробити, але знову ж таки, я вирішила, хай буде моя робота, маю право. Можливо, буде в мене настрій колись. Я перероблю, зроблю ось ці ще полоси, але зараз не хочу. Все, я вважаю це фінішом. Я відкладу її, повішу на свій тремпіль, де висять мої роботи. Я їх не оформлюю. Все, маю фініш перший літній, чи не перший, вже не пам'ятаю. Та перший. А тепер я розмірковую, чи не почати б старт. А може почну, може. <laughs> Хоча ні, треба трішки просунути те, що вже почате. Це і ВДВ, і моя чайка, і, можливо, взяти ще щось, яке в мене довгобут. А може, і почну щось. Настрій буде почати. І тому що зараз, тим паче, я вже все не боюся рівномірки, я в неї закохана. Хочу перебрати всі свої схеми, позамовляти ниток DMC і просто шити, шити, шити все на рівномірці. Спробувати мілкіший каунт, можливо, 30-й чи 32-й. Якусь таку маленьку роботу. Тому що цей 28-й просто пісня. Просто пісня для мене. Все, буду закінчувати. Похвалилася своїм фінішем. Дякую всім, <laughs> хто дивився, був зі мною. Такий не дуже насичений в мене щоденник, всього дві роботи. Але, ну, я рада, що й так. Спробую все це урізноманітнити, збільшити кількість робіт, хоча <laughs> як збільшую кількість робіт, то я мало що там відшиваю. Непомітно. Ну, все так, хтось в мене там чухається на задньому плані. Знову ж таки, всім дякую. Всім. Ох, я забула. Я хотіла Боже, що я хотіла? Так, я хотіла показати книжку, яку я купила з подорожі <laughs> по книгарням. Можливо, комусь буде цікаво. Це «Гіркі апельсини» від Марини Манченко. Це такий збірка повістей про життя українців в Італії, зокрема на Сицилії. Я розпочала читати. Дуже цікаво написано, дуже атмосферно. Я думаю, що це буде, ну, нелегка книга. Я відгуки не читала, але щось мені підказує, що книга буде нелегка. Це таке нелегеньке літнє чтиво. Тут будуть затронуті. Господи, як сказати затронуті українською? Тут будуть, напевно, будуть підніматися соціальні такі важливі питання. От, тому раджу, раджу. Але написано дуже атмосферно. Зараз читаю я першу повість, і таке відчуття, що я десь на цьому маленькому сицилійському, в маленькому сицилійському містечку. Сонце, спека, пляжі, море. Гарно, дуже гарно передано. І таке в мене якась збірна солянка на кінець. Шерлок <laughs> вишитий і книга українська про Сицилію. Але, ну, може, комусь буде цікаво з книжного, то зверніть увагу. Всім дуже дякую <laughs> ще раз. Мирних, спокійних днів і ночей, і хай всі ваші рідні будуть біля вас. Слава Україні!